Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні ми знаходимося на батьківщині концерну DAF, це місто Ейндховен, і це музей концерну DAF, де зберігається вся історія цього виробника за вже майже більше, ніж 95 років. Причому зберігається дуже ретельно, тут все в бездоганному вигляді, і всі вантажівки, які ви будете бачити протягом цього відео, вони всі на ходу. Навіть ота перша шасі повозка, з якої починав Хуберт Ван Дорн, це засновник концерну DAF, навіть вона може рухатись самостійно за допомогою двигуна. Ну а наше відео сьогодні буде про те, які інновації DAF приніс в автомобілебудування, і чим він взагалі запам'ятався, і чому цей концерн є одним з провідних виробників вантажівок, входить в Європейську сімку і лідирує на деяких ринках країн Європейського Союзу, і навіть був лідером серед тягачів в певні роки. Починався DAF, ну, як класичний стартап. В гаражі Хуберт Ван Дорн створював спочатку просто візки або причіпи. І так настільки багато в нього було різноманітних ідей і винахідів, що згодом він все ж таки вирішив започаткувати власне виробництво вантажівок і почав з того, що встановив на раму свого причіпа просто двигун іншого виробника, і таким чином у нього створилося моторизоване шасі. Ну а далі була доволі велика історія успіху у DAF, про яку я сьогодні хочу і розповісти. Почнемо ми, наприклад, з цього DAF 1600. І подивіться, саме на цій вантажівці ще в 66-му році дебютує така новація, як спальне місце. Тобто позаду ми бачимо в ній, в цій вантажівці, з'являється спальне місце для водія, його напарника, і таким чином цей саме вантажівку дуже полюбили далекобійники, бо вони відправлялися в довгі рейси, і їм не завжди знаходилось місце в готелях, де переночувати, і вони завжди могли розраховувати на ночівлю в своїй вантажівці. Ну, зрозуміло, що це був перший крок, тобто і місце для спання було таке невеличке, і воно повністю було під склом, тобто не дуже зручно це все було бачити.
Але це був перший крок. Це була декларація того, що в Європі вантажівки теж будуть мати спальні місця. І першим це зробив саме DAF. Наступна вантажівка — це DAF 2600. Вона вже, в принципі, мала спочатку розроблене спальне місце. І взагалі кабіна цієї вантажівки, якщо ми на неї дуже уважно подивимось, то її намагалися копувати багато виробників. І навіть у Радянському Союзі був певний аналог. От, до речі, напишіть у коментарях, хто копіював цю кабіну з радянських виробників вантажівок. Але не тільки своїми кабінами запам'ятався DAF, у нього було інновації і у двигунах. І одна з таких інновацій — це ну, фактично один з перших він запровадив турбонаддув на своїх двигунах. І наступна інновація була в тому, що DAF започаткував таку штуку, як інтеркулінг, тобто проміжне охолодження повітря, яке подавалося до турбованих двигунів. І це була доволі суттєва інновація, яка, ну, по-перше, давала економію, по-друге, збільшену потужність. І, як ми бачимо, дебютувала ця інновація ще от на вантажівках 78-го року. Але були розробки ще навіть на початку 70-х. Наступна інновація, від якої були в захваті всі взагалі водії, це так званий суперкеп. Він дебютував ще до появи DAF 95-го в 84-му році, а потім на DAF 95-му це було вже просто щось неймовірне. Тобто суперкеп – це збільшений простір автомобіля і зверху, і по рівню підлоги, і по спальному місцю, і по всім, всім, всім характеристикам. І саме от кабіна Суперкеп була тоді, ну, майже еталонним серед виробників вантажівок. Її знову ж таки намагалися копіювати багато виробників. Ну, я можу вам навести приклад, наприклад, компанії Pegasus Іспанії, яка згодом увільється до концерну Iveco, вона використовувала саме дафівські кабіни. Крім того, такі кабіни намагався використовувати навіть один з виробників вантажівок з Радянського Союзу. Хто це, можете написати у коментарях. Йому це, в принципі, не допомогло, і він чомусь продовжив виробляти старі свої кабіни. Ну, а саме простір кабін, інновації у двигунах, інновації у Причіпних пристроях, інновації в трансмісіях призвели до того, що DAF, в принципі, був вантажівкою року як 1988 року, так і 1998 року, і продовжує отримувати ці титули і далі. Тобто DAF вантажівка 2022 року, DAF саме XG+, і ми з вами можемо побачити, наскільки збільшився простір у цій вантажівки у порівнянні навіть з ну, немаленькими DAF XF. Давайте пройдемо і подивимося. Навіть зараз кабіни DAF є еталоном по місткості і по комфорту. Тобто кожен виход нової моделі DAF – це дуже великий резонанс. І оця модель XG+, у якої плюс 15 см довжини в кабіні, вона теж викликала свого часу великий фурор. І ми бачимо, що тут неперевершений комфорт. І саме за це вантажівка DAF XG+ отримала звання вантажівки року в 2022 році. До речі, DAF майже єдиний, хто з тих, хто останні роки отримав підряд дві нагороди. Тобто в 2024-му DAF XB теж отримує нагороду на Truck of the Year. Таким чином підтверджується дуже потужна інженерна школа, дуже потужна економічність автомобілів DAF. До речі, останнє покоління стало на 40% економічніше за попередника. Це вдалося досягти завдяки дуже багатьом рішенням, серед яких і відсутність бічних зеркал, і налаштування мостів, і, звісно, що інші двигуни, які стали теж економічніші і адаптованіші до стилістики водіння кожного драйвера. Як я вам казав, DAF починав свій шлях з виробництва причепів. І зовсім не випадково саме DAF належить один з винахідів, пов'язаний з сідельними тягачами. Тобто DAF має патент, завдяки якому тепер жоден водій не повинен був виходити з кабіни для того, щоб щепити або розщепити сідло. У DAF був іще один доволі цікавий винахід. От ви його бачите зараз. Це безпосередньо один з найперших контейнеровозів. Тобто DAF спроєктував свій напівпричіп таким чином, щоб можна було контейнер з залізниці встановлювати на автомобіль і навпаки. І фактично це був винахід, який зараз ми знаємо під назвою інтермодальні перевезення. У 1984 році DAF представляє виконання кабіни Space Cab. Це було щось неймовірне. Тобто вантажівка перетворилася, в принципі, мініатюрну квартиру. Завдяки високому даху, завдяки саме плануванню і компонуванню всередині, тут було зручно двом водіям проводити час, і, в принципі, можна було і поснідати, і пообідати, і поспати, і все це було розраховано саме для того, щоб комфортно проводити час у подорожах. І наступне дебютує вже виконання Super Space Cab, який ми побачимо на DAF 95. Але у свою історію DAF був виробником не тільки вантажних автомобілів, причепів та автобусів, але ще й легкових автомобілів. Да, був у нього такий період, досить невеликий і нетривалий, але й тут він запам'ятався завдяки своєму ноу-хау. Тобто оцей невеличкий автомобіль DAF 600, який ви бачите тут, в принципі, це була малолітражка, і вона, ну, зовні нічим особливим не відрізнялася. А от двигун у неї був доволі цікавий. Тобто, по-перше, це був опозитний двигун, майже такий, як на Volkswagen Жуках та Porsche, або, ну, фактично там на ще якихось мотоциклах. І особливість у нього була ще в тому, що цей двигун мав безступеневий варіатор. Тобто, фактично, це була автоматична коробка передач, яку DAF застосував безступенева, причому застосував ще у 60-ті роки. І ці автівки, ну, були доволі надійні, і зрештою це рішення почнуть використовувати японські виробники. І навіть зараз безступеневий варіатор ми зустрічаємо на багатьох автомобілях. А саме винахідником його і першим, хто його застосував, був DAF. Але насправді DAF запам'ятався не тільки своїми стандартними вантажівками, але й різноманітною спецтехнікою, як, наприклад, оці пожежні автомобілі. Крім того, DAF є доволі потужним виробником військової техніки, яка Була на озброєнні не тільки армії Нідерландів, але й інших країн НАТО. І, до речі, дафівську військову техніку можна зустріти навіть зараз на сході України під час російсько-української війни. Що DAF дуже впевнено себе почуває зараз. Ми бачимо, що у нього дуже цікавий модельний ряд, який присутній в різних сегментах, починаючи від XB і завершуючи XG. Тобто він за останні роки додав декілька нових моделей, які доволі успішно себе почувають на українському ринку. Ну а ми подякуємо компанії DAF Україна за те, що мали змогу продемонструвати вам оцю всю красу безпосередньо з Ейндховена, з міста батьківщини дафів. І кому цікаво більш детально про якісь новинки дафа, які були в цьому відео, ми на каналі будемо детальніше розповідати про різні аспекти історії DAF.